Кропива володіє унікальними лікувальними властивостями через високий вміст ряду вітамінів А, С, до В1, В2, 3 і всіляких мікроелементів Са, Ф. Завдяки такому складу рослина активно використовується при вирощуванні на ділянках садових і городніх культур, мульчування. Ця трав'яниста культура ідеально підходить для мульчування в силу легкості використання. Мульча являє собою легкий пухкий шар подрібнених стебел і листя. Його товщина може варіюватися від 10 до 20 см, допомагаючи коріння рослин в повній мірі насичуватися поживними речовинами, оберігаючи верхній шар ґрунту від перегріву і утримуючи в ньому вологу тривалий час. Городники і садівники відзначають, що мульча з кропиви сприяє посиленню плодоношення ягідних культур і посиленому клубнеобразованої картоплі, люблять її і квіткові культури, зокрема лілії як сидерат. З урахуванням того, що кропива містить величезну кількість азоту, вона ідеальна для використання в якості сидерату. Спеціальне вирощування і підготовка відповідних рослин займає багато часу і сил. І тут може виручити примхлива і зла кропива, зрозуміло, її теж слід заздалегідь нарвати або накосити, а після збирання врожаю розкласти поверх ґрунту товстим шаром і присипати зверху торфом або ґрунтом. Такі щорічні маніпуляції укупі із застосуванням кропив'яного мульчування сприяють збагаченню ґрунту і забезпечують її структуру необхідною рослинною органікою. Плюс до всього шар кропиви допомагає уникати ще однієї проблеми – сонячної ерозії ґрунту. Компостна купа, компост, до якого додавали кропиву, є найшвидшим та найефективнішим способом покращення родючості ґрунту у вашому саду чи городі. Для приготування береться будь-яка ємність, глибока каструля або скляна банка, заповнюється подрібненою травою, перемішаною з ґрунтом, заливається водою до самого верху, найкраще теплою. Тоді процес почнеться швидше і закривається кришкою. Для збільшення інтенсивності бродіння деякі садівники додають дріжджі, шматочки хліба або біодобриво байкалем. Вміст ємності настоюється близько 7-10 днів в теплому місці, час від часу гарненько перемішується, тим самим забезпечуючи вихід скупчується газам. Будьте готові до того, що поступово рідина буде темніти і придбає не найприємніший характерний запах. Щоб трохи пригасити його, можна додати до складу корінь валеріани. Серед допустимих інших корисних добавок значаться лопух, живокіст, полин, ромашка, пирій, деревій. Ці рослини добре поєднуються один з одним і насичують всю перебродила масу додатковими вітамінами. Остаточно компост готовий, коли на поверхні перестане утворюватися пінка. Зловживати цим добривом не варто, досить поливати грядки 2-3 рази на місяць. Натуральне добриво. Кропива – прекрасне натуральне добриво, що служить альтернативою існуючої Хімії з магазину містить цілий комплекс мікроелементів, вона стимулює ріст рослин і активно зміцнює їх імунітет. Можна приготувати концентрований настій з кропиви, складаємо подрібнену масу в резервуар. Заливаємо укропом і щільно закриваємо, ставимо бродити на 2 тижні, не забуваючи інтенсивно перемішувати кожен день. Отриманий настій містить масу корисних речовин і збагачений ферментами. Такий підгодівлі буде вдячна велика частина самих різних видів садових і городніх культур. Виняток становлять лише представники бобових, а також часник і цибулю. Добавка в лунку кропива підходить як високоефективна добавка при посадці. Вона одночасно живить саджанці і відлякує потенційних шкідників. Закладати листя кропиви радять в лунки безпосередньо перед посадкою. Висаджена поверх шару трави розсада отримує потужний стимулятор росту. До слова, додатково можна підливати компост з кропиви, зола з кропиви, зола спаленої кропиви характерного блакитного відтінку містить велику кількість калію. Варто відзначити, що для отримання такого виду підгодівлі спалювати потрібно саме суху кропиву. До речі, деревна зола більш широко використовується в якості калійного добрива, містить всього 14,15 калію. Кропива ж містить близько 4,0 цієї речовини.